Вітаю всіх! Ви бачите перед собою трактор, який я побудував у прошлому році. Йому вже виповнився рівно рік. Він мене виорював землю, садив картоплю, е- окучував картоплю. Він мене збирав картоплю, проводив інші роботи по перевозці грузів, возив мене на природу. І тому він покрив всі вузькі місця, котрі в мене було. Раніше я не міг окучувати попереднім трактором картоплю, тому що він мене не йшов в рядок. Цей трактор в мене йде в рядок, все як потрібно. Але є одне але. Я побудував його так, що поставив одне сидіння. А попереднім трактором ми <clears throat> їздили на природу частіше всього вдвох. Той же лісок, по грибочки, ягоди. І ось я вирішив зробити так, щоб можна було вдвох їздити і на цьому тракторі. Міняти сидіння можна було двома шляхами це зробити. Або міняти сидіння на двохмісне. До речі, у мене є і рама двохмісна. От. І можна було щось зробити, приставне якесь крісло, щоб пасажир сидів поряд. Міняти це крісло, яке зараз стоїть, я не хотів, тому що воно дуже удобне, дуже гарно на ньому сидіть, просто вітер піднявся, може бути проблеми з звуком. Дуже добре сидіть на ньому, тому я вирішив зробити приставне таке сидіння, яке ви зараз бачите перед собою. Воно не так, як зараз ви бачите, буде. Але я покажу, як воно буде. Але я пару слів скажу, як я його робив. Я зняв оцю сидушку, потім під, підварив до стойки, которые, на которых е, сидушка кріпиться, підварив до цих стойок отаку от товстостінну трубу з одної сторони і з другої сторони. Після цього вставив сюди. Да, до речі, ці дві труби я зробив, щоб вони були строго паралельно до міліметра. Тому що якщо вони будуть не паралельно, то коли будемо ставити ці труби внутрь, воно буде закусувати. <clears throat> І потім будуть проблеми виймати, ставити сидіння. Тому Поставивши ці, приваривши ці основні труби, я вставив тут, туди більш менші по діаметру. І на ці труби я наварив сидіння. Дуже, <clears throat> дуже просто вийшло, але функціонально. А тепер подивимося, як воно повинно бути в транспортному положенні. Беремо легенько таку рукою. Оп. І сидіння от так дивиться. Для того, щоб воно не випало, у мене ось такий фіксатор. Тут приварена гайка внизу. Е, кріпиться болтом. Отак от. Закрутив болт і все. Нікуди воно не дінеться. Ну, вже перевірено, все гарно працює. Але як я це все зробив, то виникла інша проблема. Так як ноги пасажира будуть знаходитись на цій площадці, а мої ноги на цій, то між нами буде коробка передач. Якщо я сюди ноги не можу поставити, тому що тут будуть пасажирські, я не маю доступу до газу, до педалі газу. Тому прийшлося робити якби дубльож, дублювання педалі газу. Ну, давайте зайдемо на ту сторону. <clears throat> Як зробити? Я зробив дуже просто, але перед цим мені прийшлось поламати голову, як його зробити так, щоб воно було функціонально, щоб воно не мішало нікому, нічому, щоб було маленьке по своїм габаритам. І от я зробив от так. Значить, тут у мене болт, і тут у мене болт. Між болтами у мене стоїть, приварив вставку. На цю вставку я поставив пружину. Пружина це із багажника, колись були в С С С Р багажники такі на пружинах. Оця пружина іменно з цього багажника. От. Получився от такий у мене е, така, такий виріб, от, который закінчується, который закінчується, ну, оце такою імпровізованою педаллю газу. Якщо ми нажмемо на неї, бачимо, та педаль газу Нажимається. <clears throat> Ці педалі газу працюють автономно. Тобто, якщо я їду один, я нажимаю педаль газу, от, і вона не мішає мені працювати. Вона не мішає мені працювати з другою педалю газу. Тобто все працює автономно. І ще. Я е, колись, е, ну, в принципі, це був такий хейт даже на мене наїхали. <clears throat> О, ти такий, що можеш не соблюдаєш, не соблюдаєш техніку безпеки, тому що тебе крутиться оця от хрестовина, яка тут, вона замотає тобі брюки, то все, це небезпечно. Праві вони чи не праві? Да праві вони сто процентів. Але я не, не робив сюди дуги безпеки тому, що я хотів зробити їх і думав, як зробити їх найкраще. Зробити просто коробку із жесті, це було б дуже просто, декілька хвилин роботи. Але я не хотів це робити, тому що хотів основательно зробити і так, як потрібно. Як я зробив? Я, у мене були такі от, от ширина, е, такі листи, е, ну як їх назвати, типа ресори. От, <clears throat> ширина їх десь міліметрів, сантиметрів десь п'ять, мабуть, якщо не більше. Але головне товщина, товщина десять міліметрів. Для того, щоб, да, вона була така полусогнута, для того, щоб я, <clears throat> вона помістилась рівно на раму, мені прийшлось болгарочкою зробити такі надрези і зігнути іменно по такому, <clears throat> по такій схемі, щоб вона доставала і ставала на раму. Потім зробив так же ще з другою частиною і підварив. І на цьому якраз захисті я і розмістив оцю таку невеличку педальку газу. <clears throat> Я вчора поїхав, це я вчора закінчив роботи, вчора поїхав, Е, і спитав, як вона працює. Працює вона нормально, без всяких проблем. Але якщо мені не сподобається, то я сюди підварю такий кронштейн. З цього кронштейна візьму, цей кронштейн підключу до якоїсь стойки, чи може тросика, і виведу сюди ручну газульку. Можна, в принципі, це ще зробити якби паралельно, але поки що мене це задовольняє. Я не хочу чомусь ручної газульки, тому що я дуже часто на природу їжджу, а на природі ручна газулька вона не йде ніяк, тому що там пагорби, треба доволяти, уменьшати газ, треба маніпулювати газом. І весь час це вручну робити, це якось воно не альо. От. Тому я зробив це все поки що ногою газувати, а там далі подивимося, як воно буде. Ну от, друзі, така робота я таку провів за, це, за, за цей час. Трактор у мене повністю в робочому стані. Е, може хтось буде питати, я вже іспитав карбюратор цей, Жигулівський вже їздив, катався. Все працює штатно, ніяких проблем нема. Тому хто моє бачив попереднє відео, як переробити е, карбюратор, волговський карбюратор, що він працював П З, з карбюратором П З двадцять сім, о, вибачаюсь, не карбюратор, а е, волговський насос, бензонасос, що він працював з карбюратором П З двадцять сім, то можете подивитися відео і робити так, як зробив я. Все працює, все нормально, як положено.